Друзі, колеги, всім привіт! В цьому відео хотів би разом з вами розібрати цікаву на даний час тему, яка стосується вирощування кукурудзи в наступному агросезоні 2023 року. На просторах Ютубу ця тема є досить актуальною, але хочу підійти до неї з іншої сторони і обговорити її з вами. Так як від багатьох своїх знайомих чую одне й те саме, що від кукурудзи треба відходити, бо вона нерентабельна. Звичайно ж, в свою чергу я розумію, що цей сезон дав під зад всім нам, заробили всі, тільки не фермер. Ну і в цьому відео хотілося б звернути ще увагу на тих, хто обробляє тільки свою землю, свої ділянки, тобто орендованої землі немає, вона відсутня, також мають в своєму господарстві трактор та якісь невеликі базові агрегати. Ну і звичайно ж працюють на цьому тракторі самі та виконують ці агроприйоми власноруч. Виходячи вже з цього, вже бачимо деякі заощадження. В даному випадку це відсутність орендної плати, відсутність заробітної плати робітнику та само собою відсутність найманої техніки. Але не забуваємо за податок та амортизацію техніки разом із агрегатами. Значить, перейдемо більш детально до вирощування кукурудзи в сезоні 2023 року. Тут розберемо детальніше на своїй роботі. Значить, перше, що ми проводимо, це осіння дисковка, яка коштує в середньому 5-7 літрів на гектар. Дискуємо ми агрегатом DAN 2.1, це виробник Біла Церква. Від себе скажу, що це досить якісний дисковий агрегат за свої кошти. Другий агроприйом – це, звичайно ж, оранка. У нас вона коштує близько 20-23 літрів на гектар. Відповідно, використовуємо трактор ЮМЗ із плугом ПЛН 3.35. Хто віддає перевагу ноутілу або мінітілу, цей агроприйом можете не враховувати. Третя позиція в нас проходить вже весною. Ми їдемо закривати вологу зубовою бороною. Витрачаємо на цю операцію близько 4 літрів на гектар. Четвертою сходинкою ми проводимо передпосівний обробіток ґрунту. В нашому випадку ми це робимо дисками, а не культиватором. Чому саме дисками? Відповідь досить проста. Нам така підготовка більше подобається. Ми використовуємо цю технологію вже не перший рік і в цілому на дану агрооперацію ми витрачаємо близько 5-7 літрів на гектар. Глибину проводимо не глибоко, близько там 7 см. На п'ятому етапі в нас проходить сам посів кукурудзи. Так як маємо сівалку в господарстві, то тут ми знову беремо до уваги лише дизельне паливо. В нашому випадку це порядку 5 літрів дизеля на 1 гектар. Ну і звичайно ж посівний матеріал. В нашому випадку це будуть залишки гібридів Карві та КВС на наступний рік. Для більшої реальності врахуємо їх в загальну вартість. Ми висіваємо 71-72 тисячі насінин на 1 гектар і для більш зрозумілої картини використовуємо схему ми одна посівна одиниця на 1 гектар землі. Вартість гібриду Карві в минулому році сягала 3105 гривень.
Теж візьмемо це до уваги. Ну і в середньому теж можна брати суму в 3000 гривень, так як ціна досить підросла на кукурузу. Ну, це ви вже будете враховувати кожен собі окремо. До речі, хотів би сказати, що в магазині мого товариша Агрофоп Семеняки Олександра з'явилися нові гібриди кукурудзи, які мають непогану якість, а також протруєні достойними препаратами. Кому цікаво, переходьте на канал Агрофоп, там є все, що потрібно саме вам, саме фермеру. Посилання я залишу в описі, номер телефону теж залишу в описі. На шостому етапі ми використовуємо гербіцидний обробіток. Ґрунтові гербіциди ми не використовуємо, а користуємося післявсходовими. В нашому випадку це генерики, аналоги препаратів всім відомої Пріми та Мілагро, які мають в собі діючі речовини, такі як 2,4-D, флорасулам та нікосульфурон. Ці препарати можна змішувати разом. І не забуваємо, звичайно ж, про прилипач, так як він покращує роботу препаратів. Дані препарати чудово справляються з бур'янами, як однолітніми, так і багатолітніми, злаковими і дводольними. Для інформації, сирійський ваточник та польовий хвощ вони повністю не забирають, а лише пригнічують. Якщо у вас ділянки мають велику кількість ваточнику та хвощу, слід подумати про досить інший захист, більш потужніший. Ну і, звичайно ж, на цей агроприйом ми закладаємо 1,5 літри на гектар дизельного палива, а саме на роботу прицепного оприскувача. Комплекс гербіциду разом із прилипачем на 1 гектар нам вартує 200 гривень Пріма, 425 гривень Мілагро та 65 гривень прилипач. Далі за потреби, якщо є так звана кірка на ґрунті, використовуємо сьому агрооперацію та проводимо міжрядний обробіток КРНом та витрачаємо на це орієнтовно 5 літрів дизеля. Провівши 7 агроприйомів, ми чекаємо наш врожай. Настає у нас відповідальний момент збору врожаю, а значить, заводимо ми нашого комбайна, заводимо КАМАЗа та вирушаємо збирати нашу кукурудзу. На даному етапі ми витрачаємо 20 літрів на гектар дизелю на роботу комбайна та близько 15 літрів дизелю на один рейс КАМАЗа з нашого поля до нашої точки вивантаження. І тут саме цікаве, за 9 агроприйомів на 1 гектар землі ми витрачаємо близько 86 літрів дизельного палива, що вартує нам орієнтовно 4558 гривень на 1 гектар. Вартість палива взята із АЗС, де на даний час вона коштує близько 53 гривень за літр, плюс-мінус гривня. Вартість, в свою чергу ж, вартість посівного матеріалу та засобів захисту рослин на 1 гектар кукурудзи в даному випадку складає всього-навсього 3795 гривень. Тобто слід врахувати те, що дизель трошки коштує більше, ніж посівний матеріал та ЗЗР. На виході ми маємо суму 8145 гривень затрат на 1 гектар вирощування кукурудзи в північній частині нашої України. І, звичайно ж, не забуваємо про податки та амортизацію техніки. Можливо, хтось скаже, що я забув врахувати добрива, які коштують на даний час космічних грошей, але ні, я їх не враховував, так як в наступному році посів всіх культур буде без добрив. Мабуть, таку схему буду проводити не лише я, а й багато хто із вас. Ми, звичайно, планували внести КАС-32 під закриття вологи, але передумали. Надіємось лише на дощі, а так як в нас їх випадає достатньо, для прикладу, в цьому сезоні, починаючи з 1 травня до кінця жовтня, у нас випало не багато, не мало, всього-навсього 461 мм опадів. В минулому році цей показник був трішки гірший, він був менший і склав всього-навсього 376 мм. Відповідно, з травня по червень. Фунгіцидний та інсектицидний захист проводити на кукурудзі не плануємо, також не плануємо вносити цинк. Але якщо і це прийдеться, то будемо це робити, і воно буде нам коштувати фунгіцид близько 260 гривень на гектар, інсектицид близько 180-190 гривень на гектар. Робота оприскувача 1,5 літри на гектар дизелю, це буде коштувати орієнтовно 80 гривень, плюс-мінус там гривня 2. Ну і в сумі це ми отримуємо 520 гривень на гектар. Якщо додати ще сюди цинк, то це десь орієнтовно 250 гривень.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.